У 2023-му на випускників шкіл чекають зміни. Як і минулого року, вони складатимуть мультипредметний тест замість ЗНО. Втім, замість трьох обов'язкових предметів тепер матимуть два – українську мову та математику, а третій обиратимуть на власний розсуд. Зареєструватися на мультипредметний тест одинадцятикласники зможуть у квітні. ДПА цьогоріч учні не складатимуть.
Усі вищі навчальні заклади прийматимуть результати мультипредметного тесту з будь-яких предметів, які здавав випускник. Пояснюю, тобто, якщо учень обрав додатковим предметом, наприклад, біологію, але вступає на історичний факультет, йому зараховуються бали біології, але разом з тим він буде не в першому пріоритеті, а буде, наприклад, у другому, а буде той вступник в першому пріоритеті, який здавав історію України. Але разом з тим учень може здати свої результати мультипредметного тесту на будь-який напрямок, який він хоче обрати.